Dlatego хочу звернутися вперше з тим словом, котре сьогодні читається в всіх католицьких, римо-католицьких церквах від самого ранку, продовжуючи звістку про Воскресіння Господнє, це слова з Євангелія від Матея. І вони з поспіху полишили гробницю зі страхом і великою радістю та побігли сповістити його учнів. Аж ось Ісус зустрів їх і каже: «Радуйтеся». Ті підійшли і кинулися йому в ноги і вклонилися. Тоді Ісус сказав їм: «Не бійтесь, ідіть і сповістіть моїх братів, щоб йшли назад в Галилею. Там мене побачать». Коли ті йшли, деякі зі сторожі прийшли до міста і оповіли первосвященикам про все, що сталося. Вони, зібравшись із старшими та скликавши раду, дали воякам досить грошей і звеліли: «Скажіть, що його учні прийшли вночі і викрали його, коли ми спали. А як почує це правитель, ми умовимо його, і він не буде вас турбувати». Вони ж, узявши гроші, зробили так, як їх навчили. І рознеслася про це чутка поміж юдеями аж по цей день. Слово Господнє. Треба було вбити Христа, тому що Він закликав, щоб жити в правді. Він був лідером дуже невигідним. Dlatego так тісно, може, співпрацювала тогочасна релігійна влада з священників Бога Єдиного, з цією владою державною, також навіть з окупантами. І це все для того, щоб Христа знищити. І нам треба про це пам'ятати, коли ми хочемо зрозуміти Євангеліє, хочемо зрозуміти також дії церкви, що відбувалося зараз після Воскресіння Христа. Власне, знищення, смерть Христа, вона, однак, не вирішила справу. І, власне, тут ще одна проблема виникла того ранку, Воскресіння, з самого ранку для тих людей, які були при владі, ще більша за цю першу. Просто вийшло, що ця знищена людина ними, вона воскресла, але іще є свідки до того. І вони від того моменту роблять все, щоб знищити цю віру тих, котрі повірили в Христа.
І вже не треба було багато часу. Декільканадцять хвилин пізніше вони після того Воскресіння вони вирішують знищити свідків тієї події. І розпочинають від вартових, що їх вони, які стояли біля гробу, нищать їх в який спосіб, даючи їм гроші. І починається тоді теж радісний похід віри, яка від гробниці пішла через Йоанна, Петра, Магдалину, через Марію. Але разом з ними йде другий похід тих, яких нищили цих свідків Воскресіння. І вони по черзі будуть закривати уста. Якщо не грішми, то кулаком, а якщо і того не вистачить, то також мечем, хрестом, може отрутою. І так як Христос був оточений, так і його учні були оточені, власне, брехнею, грішми. І це дуже часто веде, є ціною зради правди. Біля Христового гробу, власне, стоячи тут в цей момент, коли святкуємо Христове Воскресіння, треба нам відкрити таку правду, що ні брехня, ні гроші не змогли знищити правди Воскресіння. Вони були призначені для того, щоб знищити, але це було безуспішно. І для нас це є висновок, що кожен, хто хоче сьогодні належати до переможців, мусить мати чисті руки, мусить мати чисті руки від тих нечесних грошей, від брехні. Помолимося. Просимо Тебе, Господи, за віру та єдність для всіх, хто за всіх громадян нашої держави, за всіх мешканців Кривого Рогу, за всіх людей доброї волі. Щоб ми теж керувалися християнськими цінностями в нашому щоденному житті. Просимо Тебе, Христе, Ти, котрий переміг смерть, щоб цією перемогою також наділив нас в перемаганню наших слабкостей. Наділи нас миром в наших сім'ях, наділи нас миром в суспільстві, щоб ми могли пробачати, щоб ми всі також ці нанесені кривди вміли переносити з тобою.
Боже, Владико і Царю народів, просимо Тебе, наповни нас силою Твого Духа. Даруй спокій нашим серцям, помнож покладання надій на Твою любов. Збуди в нашому народі прагнення до миру і добра. Вчини нас здатними творити наше спільне майбутнє. Боже, хай Святий Дух перетворює обличчя нашої землі і укріплює Твій народ. Хай Він допомагає нам зберегти Твоє царство в особистому і сімейному житті кожної людини, в житті суспільства і держави. Бережи нас від егоїзму, не дозволь, щоб ті, хто сильний, нехтували слабшими. Захисти нас від ненависті та упередженості до людей інших поглядів на життя. Навчи нас перемагати зло, але в той же час бачити брата в людині, який чинить погане, і не позбавляти його можливості прийти до Бога. Навчи також кожного з нас помічати власну провину, а не шукати сучок в оці ближнього. Навчи нас бачити добро скрізь, де воно є. Надихни нас ревно берегти його, підтримувати і відважно захищати. Збережи нас від участі в брехні, яка губить мир. Дай нам мужність жити згідно з правдою. Даруй нам хліб насущний, благослови наш труд, Боже, Владико і Царю народів. Амінь.
Амінь.